Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, сьогодні з вами я, Slavytel. В одному з останніх відео, яке ви колосальним чином підтримали, про інтриги української прем'єр-ліги, я розказував, що в нашому чемпіонаті зараз мало чи не найменша кількість легіонерів лишилася. Рахується всього, увага, 45 легіонерів. Так от я подумав, а в яких чемпіонатах, цікаво, цих легіонерів найбільше? Зайшов такий в інтернет і бачу, ніхто про це відео не робив.
What a twist!
От така в мене з'явилася чудова нагода зробити для вас відео про це. Але в тому ж відео мені писали також, що я трохи затягнуто говорив про речі, тому сьогодні ми будемо робити такий собі швидкий топ. В чому суть, ми не будемо довго затримуватися на деталях, просто швидко пройдемо по цифрам, по фактам і отак от дізнаємося усе по суті. Сьогодні в такому швидкому топі ми розберемо 10 футбольних чемпіонатів з найбільшою кількістю легіонерів. І якщо вас досі не зацікавило це відео і ви досі думаєте, чи сидіти вам далі, чи вже йти, то я вам скажу просто один цікавий факт. На 11-му місці в цьому списку йде чемпіонат Сан-Марино, і в них 229 легіонерів. Ну-ну, поки ви думаєте, ми погнали. 10-та сходинка, і тут у нас чемпіонат Греції, 234 легіонери. Найбільше їх до цієї країни приїжджає з Іспанії. Їх в цьому сезоні там 34. Найдорожчий серед них не іспанець, а футболіст Олімпіакоса Папе Обу Сісе. Коштує він 8 мільйонів на трансферному ринку. До речі, саме Олімпіакос разом із командою Астерас з Тріполі ділять звання клубів з найбільшою кількістю легіонерів. Їх у них по 26. Ну а на 9-му місці тут шок, бо тут чемпіонат Люксембургу з футболу. У них 246 легіонерів. Ну і не дивно, тому що Люксембург — це маленька країна, навколо якої дуже багато великих. Таким чином, найбільше легіонерів до Люксембурга приїжджає саме з Франції. Їх там понад 100. Футбольний клуб з найбільшою кількістю легіонерів називається Swift Гасперанге. Там в них 22 легіонери. Найдорожчий з них, до речі, теж бігає там. Футболіст Абдул Карім Данте. Восьма сходинка, і тут перший топ-чемпіонат, німецька Бундесліга, 261 легіонер. І найбільше їх знаєте звідки? З тієї ж самої Франції, 38.
Футбольний клуб з найбільшою кількістю, вас може здивувати, це Байер Леверкузен. Там їх бігає 20 гравців. Ну і тут, крім всього іншого, пішли вже серйозніші ціни, тому що найдорожчими серед усіх є англійський футболіст Борусії Дортмунд Джуд Беллінгем та француз у Ляйпцигу Крістофер Нкунку. По 80 мільйонів кожен. Сьомими тут іде турецький чемпіонат, 273 легіонери. В них така, знаєте, прикольна концепція всього мати по 20. Найбільше легіонерів – це 20 бразильців. Найбільше в футбольному клубі бігає Трабзонспорі 20 легіонерів. А найдорожчий легіонер із Галатасараю, уругвайць Лукас Торейра, коштує, правильно, 20 мільйонів. На шостому місці ідуть бельгійці, і в них 289 легіонерів. До речі, вони також люблять продовжувати цю концепцію турків.
Зараз, коли я сів монтувати це відео, я зрозумів, що насправді бельгійці аж ніяк не продовжили цю серію, тому що 28 французьких легіонерів, і це найбільша кількість у їхньому чемпіонаті, а футбольний клуб з найбільшою кількістю іноземців – це Юпен, але в нього їх не 20, а 22.
Ну а щодо цінників, тут вони вирішили поламати концепцію, тому що голландець Ноа Ланг з Брюге коштує 22 мільйони євро на трансферному ринку, і він найдорожчий легіонер в чемпіонаті. О, а на четвертому місці серед усіх легіонерів іде Роман Яремчук. Це прикольно. П'ятірку найбільш забитих іноземцями чемпіонатів відкриває французький, всього не набагато відірвавшись від своїх сусідів – 292 легіонери. У них найбільше забито французами не може бути. Саме тому у їхній чемпіонат найбільше приїжджає бразильців. Їх у них 19. Футбольний клуб з найбільшою кількістю легіонерів – це, звичайно, Парі... А, ні, чекайте, тут Тулуза влізла. В них якимось чином 21 легіонер. О, зато Неймар найдорожчий – 75 мільйонів. Цікавий факт, правда? Тепер факт, який повністю підірве ваше уявлення, тому що на четвертому місці йде чемпіонат Кіпру. Та, він не набагато відірвався від французів, 295 легіонерів, але чемпіонат Кіпру? Хоча, якщо подивитися на ці цифри, то можна зрозуміти, тому що у них одразу дві команди Пафос ФК та Аріс із Лімасола мають по 26 легіонерів. Це ж багато! Звичайно, у них цінники не такі, як французів з німцями, тому що найдорожчий Морето Касама із Омонії з Нікосії коштує 3 мільйони євро. Та, він найдорожчий в цьому чемпіонаті серед легіонерів.
Та, і ще під час зйомки я забув відзначити, що найбільшу кількість легіонерів у них займають бразильці. Їх у них 24.
Трійку, бронзову медаль в цьому сезоні забирають собі 300 плюс легіонерів португальці. Якщо бути точними, 325. Ви спитаєте, звідки? Та в них в чемпіонаті просто ще й крім всього, крім іншого, 100 бразильців бігає в чемпіонаті. Це найбільше загалом з усього, що ми сьогодні згадували і будемо згадувати. Найбільше в них, правда, не так багато, як в греків чи кіпріотів.
Портімоненсе та Касапіа мають у своєму складі по 21 легіонеру.
А найдорожчий має бути або футболіст Бенфіки, неправильно, або футболіст Порто, що теж неправильно, або футболіст Спортінга. І таким є легіонер Педро Порро. Він коштує 25 мільйонів євро. Друге місце. Ви всі її чекали. Англійська прем'єр-ліга. 345 легіонерів. Там з'їжджаються гравці по всьому світу, але найбільше природно кого? Французів. 33 футболісти. А на другому місці за кількістю хто? Природно, бразильці. Немає очевидного лідера по легіонерів, бо в цьому званні між собою змагаються Вулверхемптон та Фулхем. Ну а найдорожчий в усьому чемпіонаті, найдорожчий серед легіонерів, другий найдорожчий в світі, ви вже, мабуть, здогадалися. Норвежець Ерлінг Халанд коштує на дану мить 150 мільйонів. Ну і чемпіон цього рейтингу – італійська серія А. 363 легіонери. Ну що ж, у нас були французи і бразильці. Вгадайте, кого найбільше там? Якщо ви сказали французи, то ви праві, бо їх там 24. Футбольний клуб, до речі, теж складно вгадати. Я, наприклад, з першого разу не сказав би, але це Мілан. Там їх 25 загуляло. Ну зато найдорожче звання забирають собі не Мілан і не француз. Його бере собі Душан Влахович із Ювентуса. 85 мільйонів євро. Напишіть обов'язково, як вам загалом отакі от швидкі топи, як вам сподобався цей рейтинг, який би рейтинг ви хотіли, може, побачити, що вас сьогодні здивувало, що вас не здивувало, що ви знали, не знали і тому подібне. Обов'язково ставте лайк, обов'язково ставте дизлайк, якщо вам не сподобалось, але тоді напишіть в коментарях теж, чого вам не сподобалось. Я ж хочу це знати, я хочу це виправити, щоб і вам було добре, і мені було добре. На жаль, в нашій країні досі продовжується війна, і це дуже сумно. Хотілося б, щоб вона пошвидше закінчилася. І тому пам'ятайте про це, люди. От ми навіть зняли недавно з Давідом і Данилом челендж, можете його подивитись за посиланням в описі, який ми присвятили допомозі Збройним силам України. З вами сьогодні був я, Slavytel, та оці от чемпіонати з оціми от всіма легіонерами. Я сподіваюся, що ви всі в безпеці, що вам все сподобалося. Arrivederci, au revoir і до побачення!